Шановні присутні, розпочинаємо засідання постійної комісії сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Всього членів комісії 5, присутні на комісії 3, Вовколо Ігор Іванович, Гаврилюк Тамара Василівна і Бей Тетяна Михайлівна. У роботі комісії беруть участь Мельник Сергій Аркадійович, сільський голова, Липовська Лариса Федорівна, секретар ради, начальники відділів апарату та виконавчих органів ради. Відповідно до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання постійних комісій підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису засідання не менше 5 років. Відеозапис засідання комісії оприлюднюється в частині, що транслюється відповідно до цього закону, невідкладно після закінчення засідання, але не пізніше наступного дня після проведення засідання на офіційному веб-сайті Ради. На порядок денний виносяться наступні питання. Перше. Про програму профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю на території Вільшанської сільської ради на 2025-2027 роки. Доповідач Ліпко Світлана Михайлівна, начальник фінансового відділу. Друге. Про затвердження трансфертів, які передаються з місцевого бюджету. Доповідач Ліпко Світлана Михайлівна, начальник фінансового відділу. Третє. Про внесення змін до бюджету Вільшанської сільської територіальної громади на 2025 рік. Доповідач Ліпко Світлана Михайлівна, начальник фінансового відділу. Четверте. Про затвердження проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Вишнева в селі Подолянці Житомирського району Житомирської області. Доповідач Олещук Олександр Миколайович, начальник відділу ЖКХ, комунальної власності та архітектури. П'яте. Про затвердження розпоряджень сільського голови. Доповідач Ковальчук Катерина Юріївна, начальник відділу соціального захисту населення. Шосте. Про надання матеріальної допомоги. Доповідач Ковальчук Катерина Юріївна, начальник відділу соціального захисту населення. До порядку денного є зауваження, пропозиції?
Нема.
Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше. Про програму профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю на території Вільшанської сільської ради на 2025-2027 роки.
Шановні члени постійної комісії, на ваш розгляд виноситься питання про затвердження програми профілактики правопорушень та боротьби з злочинністю на території Вільшанської сільської ради на 2025-2027 роки. Ну, дана програма у нас існувала, термін дії закінчився в 2024 році. Ну і з метою підтримки сил безпеки виникла необхідність у прийнятті нової програми. Я думаю, що фінансовий ресурс, який передбачається для реалізації заходів програми, В сумі 373 тисячі, в тому числі по роках 151 тисяча 2025 рік, 2021 тисяча і 2027 рік 101 тисяча. Ну, метою цієї програми є підвищення рівня довіри населення до правоохоронних органів, забезпечення узгодження заходів, спрямованих на забезпечення громадського порядку, громадської безпеки, законності, правопорядку, охорони прав, свобод, законних інтересів громадян, усунення причин та умов вчинення протиправних діянь, а також обмеження дієвих органів місцевого самоврядування. Ну, які основні заходи передбачаються для того, щоб реалізувати дану програму? Ну, перше, це з метою забезпечення діяльності поліцейських офіцерів громади, виключно за територіальної громади, сприяти виділенню коштів на придбання паливно-мастильних матеріалів для службових автомобілів. Ну, програмою передбачається на 25 рік 50 тисяч, 50 тисяч. Виділення коштів тисячі гривень. Придбання комп'ютерної техніки, комп'ютерного принтеру, планшетного пристрій та підключення до мережі інтернет. Передбачається кошти на 2025 рік в сумі 50 тисяч гривень, на 26-27 по даному заходу році не передбачається. І забезпечення належної наукової технічної підтримки діяльності поліцейських громад. Це придбання дорожніх знаків, нагрудних відеореєстраторів та інших технічних заходів, та інших технічних предметів. На 25 рік 50 тисяч, 26 рік 50 тисяч, 2027 рік 50 тисяч гривень. Це такі заходи з виконання програми та потреба в коштах. По мірі надходження заявок від головного управління поліції Житомирської області, ну, будуть надаватись пропозиції для виділення коштів. Прошу рекомендувати постійній комісії затвердити програму профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю на території Козятинської сільської ради на 25-27 роки на сесії Вільшанської сільської ради.
Шановні присутні, до нас долучилися депутати Ратушнюк Людмила Іванівна та Соколюк Валентина Іванівна. Продовжуємо засідання. Переходимо до обговорення даного питання. Які будуть у кого запитання, хто бажає виступити? Немає пропозицій?
Я щось присутнє за камерою.
Камери відеоспостереження ні.
Ну, по населених пунктах ми казали, що
А ми ж по квартирі.
Ми ж по квартирі.
Це ще й немає.
Та нема. Ми ж в минулому році Поновлення, бо це зараз був я на заході.
В тому році
Це так і встановлено? Центр чи?
По всій вулиці.
А.
Є там якісь зауваження, доповнення? Тоді переходимо до голосування. Шановні члени постійної комісії, хто за те, щоб рекомендувати сільській раді затвердити програму профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю на території Вільшанської сільської ради на 2025-2027 роки, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про затвердження трансфертів, які передаються з місцевого бюджету. Шановні депутати, до нас долучився ще один депутат до нас комісії, Онисюк Олександр Анатолійович.
Шановні члени постійної комісії, на ваш розгляд виноситься питання, які передаються з місцевого. До нас звернулися військові частини з виділення коштів для військова частина 315, військова частина 9, військова частина 715, а 44 23, а також надійшов лист з Головного управління Національної поліції Житомирської області для фінансової підтримки нападу наших поліцейських офіцерів громад. Тому виноситься на ваш розгляд таке питання, передати кошти бюджету Вільшанської сільської територіальної громади державного бюджету у вигляді субвенцій з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку районів, зокрема для кожної військової частини в розмірі по 50 тисяч гривень, на загальну суму 200 тисяч гривень. І передати кошти з бюджету Вільшанської сільської територіальної громади державного бюджету у вигляді субвенцій з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів для головного управління Національної поліції Житомирської області в сумі 80 тисяч гривень. Я прошу дані пропозиції підтвердити і рішення про затвердження трансфертів, які передаються з місцевого бюджету, рекомендувати затвердити на сесії ради.
Переходимо до обговорення даного питання. Які в кого будуть запитання, пропозиції, хто бажає виступити? Будемо рекомендувати, так? Шановні члени постійної комісії, хто за те, щоб рекомендувати сільській раді передати кошти з бюджету Вільшанської сільської територіальної громади державному бюджету у вигляді субвенцій, прошу проголосувати. Хто за?
Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання нашого порядку денного. Про внесення змін до бюджету Вільшанської сільської територіальної громади на 2025 рік.
Шановні члени постійної комісії, виноситься таке питання, на розгляд виноситься питання про внесення змін до бюджету Вільшанської сільської територіальної громади на 2025 рік. Але попередньо я повинна повідомити, що залишок коштів станом на 1.01.2025 року, який залишився на 30.10.2025 року, по загальному фонду складає 5 мільйонів 425 тисяч 180 гривень 52 копійки і по спеціальному фонду 2 мільйони 825 784 гривні 75 копійок, в тому числі бюджет розвитку 1 591 мільйон 591 тисяча 279 гривень 51 копійка. Ну, пропонується такі зміни до бюджету Вільшанської сільської територіальної громади на 2025 рік. Збільшити бюджетні призначення в розрізі бюджетних програм доходів економічних кваліфікацій видатків за рахунок вільного залишку коштів загального фонду бюджету в сумі 1 мільйон 467 тисяч 176 гривень. Такі пропозиції. По бюджетній програмі 061 10 21 надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету збільшити бюджетні призначення в сумі 568 тисяч гривень на придбання продуктів харчування для пришкільних таборів. По бюджетній програмі 061 31 12 заходи державної політики з питань дітей соціального захисту. Збільшити бюджетні призначення в сумі 19 тисяч 156 на виплату одноразової допомоги в розмірі 6 прожиткових мінімумів доходів громадян, випускників комунального закладу Соколівський ліцей, числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування відповідно до закону України про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Збільшити бюджетні призначення по бюджетній програмі 371 98 00 субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання розвитку в сумі 200 тисяч гривень. По бюджетній програмі 371 98 00 субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку в сумі 80 тисяч гривень для придбання освітніх матеріалів та комп'ютерної техніки, планшетного пристрою для головного управління Національної поліції в Житомирській області. І по функції 081 32 42 інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення збільшити бюджетні призначення в сумі 500 тисяч гривень для виплати одноразової допомоги військовим відповідно до програми підтримки осіб з інвалідністю внаслідок війни, учасників бойових Сімейних безвісти військовослужбовців соціальних фонду загиблих захисників внаслідок російської агресії на території України в Україні на 2021-2025 роки. Ці всі пропозиції за рахунок вільного коштів. Пропонується збільшити бюджетні призначення за рахунок перевиконання доходної частини бюджету Вільшанської сільської територіальної громади. По функції 011 0180 інша діяльність у сфері державного управління збільшити бюджетні призначення в сумі 75 700 для придбання флагштоків для вшановування 21 загиблому воїну громади. Збільшити бюджетні призначення по бюджетній програмі 121 60 30 організації благоустрою населених пунктів в сумі 88 200. Це за послуги по вивозу сміття по всіх населених пунктах громади. І по функції 121 74 61 утримання та розвиток автомобільних доріг в сумі 1 300 000 гривень для проведення капітального ремонту доріг комунальної власності. В результаті цього збільшити доходну частину місцевого бюджету на цю суму 1 463 800 збільшується доходна частина місцевого бюджету. По податку з доходів фізичних осіб, що сплачується податковими агентами з доходів платника податку у вигляді заробітної плати код доходів 1101 0100 в сумі 1 163 800, по орендній платі з фізичних осіб код доходів бюджетної класифікації 1 1 801 06 06 в сумі 200 тисяч гривень і по єдиному податку з фізичних осіб код бюджетної класифікації 1 805 04 в сумі 100 тисяч гривень. І пропонується зміна бюджетних призначень за рахунок перерозподілу. По функції організації благоустрою населених пунктів зменшується бюджетні призначення по коду економічної класифікації 340 мінус 340 тисяч. По цій же функції по коду економічної класифікації 2210 придбання технічного обладнання інвентарю мінус 30 тисяч гривень і направляємо по цій же бюджетній програмі по коду економічної класифікації 3110 придбання обладнання і предметів доступного користування. Це для придбання в'їзної стели до Вільшанської сільської територіальної громади. Збільшується бюджетне призначення плюс 370 тисяч гривень. Зменшити по бюджетній призначенню, по бюджетній програмі забезпечення діяльності палаців будинків культури, клубів, центрів дозвілля закладів по коду економічної класифікації в сумі мінус 43 тисячі гривень і направити на бюджетну програму надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти по коду економічної класифікації оплата коду комунальних суми 40 тисяч гривень та послуги технічного обслуговування нашого автобуса, шкільного автобуса і по функції утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету, зменшити бюджетні призначення по коду економічної класифікації оплата послуг в сумі 500 тисяч гривень, предмети матеріалу обладнання інвентар в сумі мінус 1 200 000 гривень і направити на капітальний ремонт інших об'єктів по коду економічної класифікації 3132 для проведення ремонту доріг комунальної власності в сумі 1 600 тисяч гривень. Це такі пропозиції для внесення змін до бюджету Вільшанської сільської територіальної громади. Я прошу підтримати дані пропозиції і винести, і рекомендувати постійній комісії винести на розгляд затвердження сільської ради.
Переходимо до обговорення даного питання. Хто бажає виступити, які в кого будуть питання? Шановні члени постійної комісії, хто за те, щоб рекомендувати сільській раді внести зміни до бюджету Вільшанської сільської територіальної громади державного бюджету? Хто за? Проти? Утримався? Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про затвердження розпоряджень сільського голови. Доповідач Томашук Катерина Федорівна.
Шановні члени постійної комісії, протягом березня-квітня 2025 року було прийнято 4 розпорядження сільського голови. А саме розпорядження номер 21 від 24 березня 2025 року про надання матеріальної допомоги на лікування Смох Аллі Захарівні для лікування її чоловіка Смоха Миколи Андрійовича у розмірі 3 тисячі гривень. Розпорядження номер 22 від 24 березня про надання одноразової грошової допомоги учасникам бойових дій, чотирьом учасникам бойових дій на суму 40 тисяч гривень та одній сім'ї, яка здійснила поховання загиблого захисника України на суму 7220 гривень. Розпорядження номер 24 від 7 квітня про надання одноразової грошової допомоги жителю села Карпівці Вігурі Валерію Леонідовичу для лікування у розмірі 3 тисячі гривень та розпорядження номер 28 від 22 квітня про надання одноразової грошової допомоги учасникам бойових дій 10 осіб на суму 100 тисяч гривень. Прошу членів постійної комісії рекомендувати сільській раді затвердити дані розпорядження сільського голови.
У кого є які запитання, пропозиції?
Немає, рекомендую.
Немає. Рекомендуємо. Ставимо на шановні члени постійної комісії, хто за те, щоб рекомендувати сільському голові відмовити розпорядження сільського голови, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до наступного питання про затвердження проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Вишнева, селі Зорянці, Житомирського району, Житомирської області. Доповідач
Шановні члени постійної комісії, на ваш розгляд виноситься питання про затвердження проекту кошторисної документації проекту капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці Вишнева, село Подрезня, Житомирського району, Житомирської області. Відповідно до експертного звіту щодо розгляду кошторисної вимоги частини проектної документації за робочим проектом капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Вишнева, село Подрезня, Житомирського району, Житомирської області від 25 квітня 2025 року номер 06 2075 01 25, виконано філією ДП «Укрдержбудекспертиза» в Житомирській області з метою покращення технічного стану доріг комунальної власності, відповідно даної дороги. Рекомендую постійній комісії рекомендувати сільській раді затвердити проектну кошторисну документацію по об'єкту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Вишнева, село Подрезня, Житомирського району, Житомирської області загальною кошторисною вартістю робіт 8 мільйонів 458 тисяч 882 гривні.
У кого які є запитання? Пропозиції? Немає?
Ні.
Шановні члени постійної комісії, хто за те, щоб рекомендувати затвердити проектно-кошторисну документацію на капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Вишнева, село Подолянці, Зорянці, Житомирського району, Житомирської області.
Ще реалізувати цей проект.
Хто за? Проти? Утримався? І наступне питання про надання матеріальної допомоги. Доповідач Ковальчук Тетяна.
Шановні члени постійної комісії, до Вільшанської сільської ради надійшло 9 заяв про надання матеріальної допомоги.
Таким чином, питання порядку денного вичерпані. Засідання постійної комісії сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності оголошую закритим.